Існує притча. Коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою, покладе на голову – мудрою буде, на серце – милосердною, на руки – майстром слова та діла. А цій людині Господь одночасно поклав свою руку на голову, серце, руки. Ім'я цій людині – вчитель.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо «учитель», «вихователь», згадуючи при цьому не контрольну чи домашню роботу, а квіти і добрий настрій. Саме сьогодні ми хочемо привітати та подарувати вчителям найтепліші та найщиріші наші вітання.
Зі святом! Ледь схилились віти клена.
Зі святом ронить осінь жовтий лист.
Зі святом! Уклонилися доземно всім педагогам зірки на розум їх і хист.
Зі святом пахне п'янко рута м'ята.
Зі святом! Голубіє небокрай.
Учителю, чаруєш нас із першого уроку.
Прийміть вітання від учеників своїх.
Уся шкільна родина наша щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, щоб радісно вам було кожен день.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова, багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити, любити. Хай учні шанують, повагу дарують, і злагода, і мир у житті хай панують.
За бездонний колодязь душі своєї, за все те, що віддали і віддаєте нам. Хай щастя вам буде зорею, за все сьогодні ми гаряче дякуємо вам.
Бажаємо злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навіки, побільше щоб отримували нагород і щастя плинуло, мов синьоокі ріки.
Хай роки минають, мов хмари осінні, лишаючи в серці і в пам'яті слід. Хай ваша професія буде вічна й нетлінна, хай завжди славиться учительський рід.
Шановні наші педагоги, спасибі вам, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос. Ми пам'ятати будем все життя своє, ваш мудрий, тихий і спокійний голос.
Учителю слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячливості рядочки проказати за все те, що ти так щиро віддавав.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Спасибі вам за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом, хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім. За ваші турботи низький вам уклін.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.